Прийнято. По мотивам голосування Ляшко і вам. І вам дам.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановний пане Голово, я особисто зараз голосував за створення цієї комісії, адже я вважаю, що парламентські вибори, які відбулись минулого року, вони були сфальсифіковані, вони не відбивають настрої громадян, бо переважна більшість українців проти влади, а в парламенті ми маємо більшість провладну. Але я хотів би, Володимире Васильовичу, я звертаюсь персонально до вас. Серед членів комісії, які вказані, немає жодного позафракційного депутата. Я хочу нагадати ініціаторам цієї постанови: у парламенті два десятки позафракційних депутатів. Ви забрали у нас право обговорювати законопроекти, ви забрали у нас право бути представленими в комітетах, ви забрали у нас право працювати в комісіях. Я хочу нагадати, що є Конституція, яка передбачає рівні права для всіх народних депутатів. Як позафракційний депутат, і сподіваюся, що мене підтримають колеги, ми протестуємо проти дискримінації прав депутатів, які не входять...